Ніколас hey! Фаєрбразер, вчитель англійської мови. У Львів Брітіш Скул. Моя головна роль тут. репетитор носій мови. Я тісно співпрацюю з дітьми. Ми спілкуємось виключно англійською. І це якнайкраще покращує їхню розмовну англійську як у повсякденній розмові, так і коли це пов'язано зі шкільною роботою. Я приїхав в Україну у вересні 2023 року, волонтером і просто закохався в цю країну. вирішив продовжити своє перебування тут і продовжити волонтерство. Звісно, я трохи боявся, бо не знав, чого очікувати. Але щойно я прибув мене зустріла така дружня група людей, як у волонтерській спільноті, так і поза нею. І я побачив, що українці дуже гостинні та дружні. Риса яку я дуже ціную дітей тут. Попри війну вони залишаються такими позитивними та оптимістичними. І це справжнє задоволення працювати з ними. Вони постійно посміхаються. Я захоплений цією школою. Гарна будівля з чудовими можливостями. Усі дружні. Я почуваюся частиною класної команди. і Мені комфортно як удома. Широкий вибір гуртків, які щодня доступні для всіх дітей. неймовірно вражає. і я бачу, як діти дуже радіють цим можливостям. тож особисто я із задоволенням би відвідував художній гурток зараз цікаво спілкуватися з дітьми та досліджувати їхні творчі ідеї, а також мати власний творчий внесок. Найбільше я ціную в цій школі тепле безпечне середовище, в якому перебувають діти. тут дуже комфортно, існує широкий спектр доступних заходів. І є справді багато можливостей для дітей. Брати участь як у вправах англійською, так і в українській мовах, а також тісно співпрацювати з носіями мови, аби покращити мовні навички